Служба безпеки України зібрала доказову базу на ще двох колаборантів, які працюють в інтересах Російської Федерації. Так, з березня 2023 року підконтрольна фігуранту Донецька продовольча компанія, яка зареєстрована за законодавством РФ, працює на забезпечення окупаційної влади. Зокрема, ця фірма входить до основних постачальників харчової продукції так званого Міністерства внутрішніх справ ДНР. Комерсант уклав з окупантами мільйонні угоди на постачання продуктів харчування та є їх постійним постачальником. Іншою колаборанткою виявилась керівник інтернет-провайдера, який забезпечує телекомунікаційним зв'язком та інтернетом так зване Головне управління Федеральної служби виконання покарань ДНР. За даними слідства, від початку повномасштабного вторгнення компанія працювала на рашистів, а саме надавала окупантам безперебійний інтернет-трафік, щоб проводити підривну діяльність проти України та утверджувати окупаційний режим на захоплених територіях. Вказані приватні компанії фігурантів щомісяця сплачували податки до бюджету місцевої окупаційної адміністрації РФ, чим поповнювали бюджет ворога. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили обом фігурантам про заочну підозру за частиною 4 статті 111 прим. 1 Кримінального кодексу України. Це за колабораційну діяльність. Тривають комплексні заходи для притягнення до відповідальності колаборантів, які переховуються від правосуддя на тимчасово окупованій території нашої держави.